Вітаю! Шукаєте швидке та якісне покриття для фасадів та щось унікальне для інтер'єрів? Маємо топову пропозицію. ІР-138 – структурна силікономодифікована фарба для зовнішніх і внутрішніх робіт. Це фарба – справжня рекордсменка у світі оздоблювальних матеріалів. Структурна фасадна фарба призначена для первинного та ремонтного фарбування та створення декоративно-захисного фактурного покриття на штукатурних, цегляних, цементних, цементно-вапняних та інших мінеральних поверхонь ззовні та всередині приміщення. Можна використовувати для фарбування систему утеплення мінеральної вати завдяки високій паропроникності матеріалу. Завдяки високоякісним наповнювачам та силіконовим модифікаторам вона забезпечує неперевершену міцність і стійкість до зовнішніх впливів, будь то погодні умови чи механічні пошкодження. Однак головна особливість нашої фарби – це її унікальна структура. Вона дозволяє створювати різноманітні текстурні ефекти, які надають вашим стінам неповторного вигляду. Ви можете обирати з різних текстур від ніжних рельєфів до виразних структур. Фракційний мармуровий наповнювач дозволяє надати поверхні фактурного рельєфу та приховати недоліки. ІР-138 має економічні витрати порівняно з іншими структурними фасадними матеріалами. Доступна у зручних фасуваннях 4,5, 15 та 25 кг. Тонується у будь-який колір, від пастельних до насичених та яскравих. Для нанесення ІР-138 не потрібна ідеальна підготовка поверхні. Достатньо нанести зміцнюючу ґрунтовку ІР-01 та нанести адгезійну ґрунтовку кварц ІР-05. Одним із класичних нанесень є формування малюнку за допомогою структурного валика. Для цього масу наносимо на поверхню за допомогою металового шпателя в один шар. Та одразу формуємо малюнок, уникаючи пропусків. Сьогодні розглянемо нанесення в техніці травертіно. Фарбу наносимо за допомогою металевої кельми в один шар.
Ущільнюємо покриття на поверхні зглажуючими рухами. Декоративний малюнок формуємо за допомогою малярного шпателя горизонтальними паралельними рухами. За напрямком малюнку приглажуємо його металевою кельмою. ІР-138 атмосфера стійка, легко наноситься, приховує недоліки, має економічні витрати, модифікована силіконом з високою паропроникністю. Дозволяє вашим стінам дихати. ProCristal створює яскравий світ.